Вітаю, друзі! Сьогодні ж я розповім вам про такі слова, які пишуться однаково, але вимовляються по-різному й мають різне значення. Ось, наприклад, це потяг. Але ось наш потяг поїхав і потяг за собою вагончики. Ось казковий замок. Але якщо перемістити наголос на другий склад, то замок перетвориться на замок. А це смачний обід. Та перемістивши наголос на перший склад, ми перетворюємо його на обід колеса. А це квітка ірис. Але якщо перенести наголос на другий склад, отримаємо смачну цукерку ірис. Він називається атлас. Але з наголосом на другий склад він перетворюється на блискучу і гладеньку шовкову тканину атлас. Наше серце та взагалі будь-яка частина організму – це орган. Та варто перенести наголос на другий склад, і ми отримаємо назву музичного інструменту – орган. На сьогодні все, друзі. Сподіваюся, урок був цікавий для вас.